Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Infinity, серія Reference, модель 6001A. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, фірмові наліпки, також контакти, є два додаткових запобіжника, фіксуючі елементи і також фірмова наліпка. Сам підсилювач. І також в комплекті дистанційний пульт управління. Підсилювач доволі важкий, хоча і компактний. Підсилювач на один канал. Контактна група у нас з тильної сторони знаходиться. Тут у нас знаходиться RCA пара, роз'єм для підключення дистанційного пульта управління, роз'єми для підключення живлення 12 вольт, два запобіжника по 30 А і канал. По потужності. При підключенні на канал опору 4 Ом номінальна потужність каналу буде 350 Вт. Якщо опір буде 2 Ом, номінальна потужність зросте до 600 Вт номінальної потужності. Максимальна потужність в той же час буде 1200 Вт.